Вступу України до Європейського Союзу. Кажу про Угорщину і про ініціативу Орбана. Угорщина шукає союзників і в Європі проти України. Політичний директор і радник прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан повідомив виданню «Політика», що Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати у Європейському Союзі антиукраїнський альянс. За його словами, новий блок нагадуватиме колишню Вишеградську четвірку, але тепер без Польщі. Він додав, що процес формування ще триває, але з часом блок може значно вплинути на політику Європейського Союзу щодо України.
Орбан сподівається об'єднатися з Андреєм Бабішем, чия правопопулістська партія перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів Є С, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом. Балаш Орбан – політичний директор і радник прем'єр-міністра Угорщини.
Пане Тарасе, ну Олесь Доній, який був так само в нас сьогодні в ефірі, сказав про те, що, ну дивіться, справа в тому, що оцей альянс може в подальшому зростати, зростати е- і збільшуватися кількість країн, які будуть проти України. Як ви це бачите? Зараз бачимо, дійсно, Угорщина традиційно абсолютно, і ми не можемо не говорити, що це не потужна підтримка з боку Трампа, тому що Трамп вважає Орбана тим самим своїм другом. Словаччина, яка не так сильно активна, але тим не менш разом з Угорщиною, в Чехії пройшли вибори. Як ви думаєте, хто може доєднатися в подальшому до цього альянсу антиукраїнських сил, наприклад? І що може цьому завадити?
Андрій Бабіш, переможець виборів в Чехії, має певні проблеми з законом, особливо європейським законом, Uh-huh.
Угу.
тому тут ще під питанням, чи він стане прем'єр-міністром.
Угу.
А чи може Чехія бути такою наступною? Я думаю, навряд сьогодні, тому що Чехія країна, яка має один з найбільших, найбільших таких виробничих потужностей в оборонній сфері.
Угу.
І Чехія, мабуть, зацікавлена, щоб підтримувати Україну саме з фондів Європейського Союзу. Загалом про таку коаліцію, в принципі, двох достатньо для того, щоб гальмувати всі наші плани, всі наші стремління.
Угу. Угу.
Але ми розуміємо, що наступного вибору, двадцять першого квітня наступного року, будуть вибори в Угорщині. І Орбан робить все можливе, щоб максимально демонізувати Україну. Тобто, рахуйте, це його передвиборча кампанія сьогодні.
Угу.
Все, що він робить проти України, це його передвиборча кампанія. Він їде до Трампа не просто так, він хоче вибити собі можливість, щоб на його компанії, щоб його компанії не підпадали під санкції. Прецедент же є в Німеччині, коли на дочки компанії Роснефті в Німеччині не наклали санкції.
Угу.
Це не є російські компанії, це є німецькі компанії з стовідсотковою власністю, але німці виступили з проханням, щоб це, бо це просто положить їхню, їхню всю сферу нафтопродуктів.
Так, так, так.
Те саме хоче робити Орбан.
І я думаю, що він може <clears throat> мати певний успіх, тому що низькі ціни на, на бензин, на дизель в Угорщині і на газ – це є основний козир Орбана в перемозі на наступних виборах. Що цікаво, Маргарита, коли будете мандрувати в Європі, наприклад, є угорська, угорські заправки з трьома буквами МОЛ.
Угу.
Якщо ви заправляєтеся в Польщі, там бензин дорожчий за орленівські, наприклад, заправки. А в самій Угорщині МОЛ продає дуже дешево бензин.
Угу.
Туди навіть їдуть заправлятись.
Угу.
Тобто, щоб ви розуміли, в країні створюється, ну, така благодатна сфера тарифів е, і продажу нафтопродуктів, щоб тим самим купити виборців на наступні вибори. Е, відповідно, е, я думаю, Трамп може...
У Мадяра все ще є якісь шанси виграти чи ні?
Ну, згідно соціології, він сьогодні перемагає. Тобто там, де розрив між ними є десять відсотків.
Це було згідно соціології, мені здається, два місяці тому. Зараз після цих заяв самого Трампа про те, що Орбан крутий чувак, ну, можливо, щось зміниться.
Ну, треба міряти. Я думаю, що є, є певні цифри, треба до спеціалістів звертатись, але, очевидно, це може вплинути. Однак оце зростання невдоволень Орбана, воно накочується.
Угу.
Визначальними будуть перших, останніх два місяці в наступному році саме перед виборами. От там буде, там буде так, така різанина, як у тарантінівському фільмі. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо. Тут, тобто, там буде боротьба не на життя, а на смерть. І, очевидно, опозиція буде робити, і Мадяр буде робити все ж для того, щоб втримати це лідерство.
Угу.
На його стороні буде Європейський Союз, очевидно, на стороні Орбана будуть російські, російські боти, російські гроші, очевидно, те, що ми називаємо TikTok.
Угу.
TikTok сьогодні є один з визначальних, який впливає, із визначальних інструментів, який може впливати на, особливо на молодь. Це сталося вже в Польщі під час виборів крайніх, і це може статися тепер в Угорщині.
Так.
Тобто створюються всі прецеденти для того, щоб Орбан переміг. І, очевидно, будь- ми маємо сприймати будь-яка заява Орбана сьогодні про нашу державу і про нас з вами, це є його частина передвиборчої кампанії, і вона буде тільки загострюватись, вона буде все більше і більше лунати.
Угу.
Тобто були, були навіть випадки, коли в Будапешті було, не було плакатів Орбана, а були плакати президента Зеленського. Тобто Зеленський, він лякає угорців, що начебто війна прийде до Угорщини. Ну, бред, вибачте за слово, але...
В практичній площині до чого це може дійти, я маю на увазі саме по відношенню до України, тому що заява про цей антиукраїнський альянс, так, і дуже хочу додати, дійсно, не коаліція, а альянс. Альянс – це НАТО, тобто це потужний аля формат.
Ні, тут, тут не дійде до, до цього альянсу, це всього-навсього популістичні заяви, але проблема в іншому, проблема не в нас, а проблема в тому, що Європейський Союз не знайшов поки інструментів для того, щоб присмирити Орбана. Завжди працював фактор фінансів. Гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють.
І тому це вже не працює, відповідно, на інституційному рівні.
А чого не працює? Просто йому і в подальшому не дають гроші. Якби їм перекрили ці гроші, працювало б.
Ну, розумієте, Європа ж, вона працює згідно правил і встановлених законів. Ти не можеш просто припинити фінансування назавжди. Ти можеш на якийсь певний короткий період, так?
Угу.
І це працювало до випадку, наприклад, в двадцять третьому році, в грудні, коли Орбан виходив випити кави під час голосування за Україну, випити кави за десять мільярдів євро.
Так.
Так, тоді Угорщина найдорожча кава в світі, можете собі представити, навіть в Римі є дешевша.
Напевно, найдорожча кава. Так.
Відповідно, в цьому плані зараз треба інституційні інструменти шукати, щоб рішення не приймалося консенсусом, а приймалося більшістю.
Угу.
Тобто важливі стратегічні рішення, які приймає Європейський Союз сьогодні по відношенню до нашої держави, приймаються консенсусом. І це згідно правил Європейського Союзу. Але це на час мирний, на час війни мають плани адаптовуватися до знаків часу. А вони сьогодні такі, що якщо ми розуміємо, є країна, яка постійно ветує, значить вона це використовує на свій політичний е, репутаційний капітал.
Так.
Щоб цього уникнути, не давати Орбану піаритись на цьому, потрібно змінювати правила, інституційні правила ведення голосування і приймати рішення простою більшістю. В принципі, Кая Каллас, високий представник зовнішньої політики, вже про це говорила, що механізм запущений.
Але їй трижди вотум недовіри давали після цього.
Що, в принципі, про це... Ну, політика, що ми хочемо, демократія. Ми, ми ж хотіли демократію, маємо з нею змиритися, так би мовити. А вона завжди приносить сюрпризи.
Е, якщо про сюрпризи, якщо про е, певну бюрократію, знову ж таки, оцей механізм зміни Європейського Союзу, він проглядається в якій перспективі? Піврічній, річній, п'ятирічній і тому подібне.
Механізм зміни треба бути точним до е, голосування, прийняття рішень.
Так, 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 так.
Так. Ну, тобто, все залежить на... Очевидно, буде все прийматися на рівні інституційному, е, але е, Ор, Угорщина буде виступати, очевидно, проти. Я думаю, що можливості є. Так, головне, щоб було бажання багатьох країн. Є в нас країни абсолютно нейтральні. Там Іспанія, Португалія, які, які кажуть, нас, нас не рухайте, нам, нас все влаштовує.
Ну як це нейтральні? Нас не рухайте, ми не входимо в ПьОР, ми не надаємо Україні грошей, нас не рухайте, будь ласка.
Ми не хочемо в НАТО давати п'ять відсотків, тому що у нас великі соціальні програми.
Так.
От, от це є Іспанія. Ну, Марго, ми тут впливати не можемо, але ми можемо принаймні постійно говорити про те, що це є небезпечно. Країни, наші сусіди розуміють це, окрім Угорщини та Словаччини. Хоча, до речі, Словаччина, Фіцо голосував за останній пакет санкцій по відношенню до Росії. От перекоти поле змінює свою позицію, якось впливає щось на нього, мабуть.
Будемо сподіватися, що в подальшому, в якійсь проглядній перспективі, змінена позиція буде на користь України у всіх питаннях. Ну, це моя така мрія. Давайте мріяти разом.
Прекрасна мрія, вважаю.
Прекрасна мрія, да, можливо, вона таки здійсниться. Дякую дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню нашу цікаву змістовну дискусію.
Дякую вам.
Приходьте ще.
Запрошуйте, прийду.
Запрошую одразу. Тарас Семенюк, політолог, міжнародник. Ну і підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Ми вас сьогодні питали, чи змінить зустріч Трампа І Сі війну в Україні, і що в цій війні вона може змінити? шість відсотків з вас проголосувало. Китай припинить підтримку Російської Федерації. чотири відсотки проголосувало. Сполучені Штати Америки вийдуть з мирного процесу. сімдесят п'ять відсотків з вас проголосувало так, як зазначив і наш останній експерт на сьогодні в День лайв Тарас Семенюк, нічого, це не про Україну. Ну і п'ятнадцять відсотків важливим є лише поле бою. Проголосувало дванадцять тисяч дев'ять з вас. Дякую за кожен вас голос. Ну і прошу так само не перемикати. Далі мої колеги. Буде інтерв'ю моєї колеги Діни Бернацької з авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Потім інтерв'ю Юлії Литвиненко з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім та з експертом з нафтогазового ринку Михайлом Крутіхіним. Вечір лайв, як завжди, розпочинається з великого, так само вечірнього випуску новин о вісімнадцятій п'ятдесят. Ну а серед гостей Арсеній Пушкаренко, народний депутат, «Слуга народу», голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Михайло Цимбалюк, народний депутат «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Ну і Володимир Пилипенко, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Дякую, що були разом із нами в День лайв наступні три години, минулі три години. Ну і для вас працювала Марта Стецюк. Побачимо вже завтра. Разом будемо в повному складі вже завтра з Павлом Ковальчуком. Дякую, що були з нами ще раз. Слава Україні!
Друзі, мої вітання. Я Діна Бернацька. Це Новини Лайв. І щиро дякую кожному із вас, хто дивиться, обирає, та не забувайте писати свої коментарі та писати запитання до наших шанованих гостей. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами сьогодні у студії на прямому зв'язку. Пане Костянтине, мої вітання, рада вас вітати.
Вітаю, я навзаєм, як завжди, радий вас дуже бачити.
Рада починати день разом із вами. Пане Костянтине, а ми розпочнемо із гарної новини, бо на Московії, в російській столиці, було не зовсім таки спокійно. Монітори повідомляють, що окупанти переводять а, евакуацію авіації з баз під Москвою і стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс два. Мер Москви Собянін говорить про те, що і зупинили роботу деякі аеропорти. І, до речі, навіть писали російські пропагандистські ЗМІ, що і Путіна